Славилися мудрістю і доброчинністю, а наш геніальний кобзар словом серця, величі й любові, яке братолюбієм єднає народ, так піднявся до вершини слави, що став лідером нації. І вже святкуємо 200-річний ювілей Тараса Григоровича Шевченка. Вшановуємо ті золоті сліди, які він залишив на землі, і гордимося славою, що возносить Україну кобзаревою волелюбністю до сонця незалежності. І учасники літературно-творчої плеяди «Словограй», які уже двічі поклонилися могилі пророка на Чернечій горі у Каневі, сьогодні вплітають у вінок ювілейної дати від дня народження Шевченка квіточку своєї щирої любові та шани віршами, які ми написали своїми серцями, почуттями і руками.